Друзі, вітаю! Сьогодні буде випуск, який багато хто недооцінює, про паспорти, але насправді це про гроші, доступ до послуг і про те, як пенсіонерів тихо підштовхують перейти на нові документи. Бо уряд ухвалив зміни, які стосуються людей 65+. Офіційно це звучить як полегшення, спрощення для зручності. А я вам скажу чесно, так, певна користь тут є, але це також дуже чіткий сигнал. Старі паспорти-книжечки поступово витісняють, а пенсіонерів хочуть, щоб вони масово перейшли на ID-картку. І я зараз простими словами поясню, що саме змінилося, кому треба щось міняти, а кому ні, і що буде з Дією та Дія підписом, і яка найважливіша пастка в цій всій історії. Уявіть собі, пенсіонеру кажуть: нічого міняти не треба, але потім раптом він не може оформити допомогу, субсидію чи виплату, бо немає Дія підпису. І тут починається класика: черги, нерви, витрати, приходьте завтра. І от саме тому я записую цей випуск, бо у 26-му році це буде масово. Хто не розбереться в документах, буде бігати по кабінетах. Так що ж ухвалив уряд, новий строк дії паспортів і головне нововведення для 65+. Почнемо з головного. Уряд змінив підхід до строку дії ID-карток. І тут треба уважно, бо це зачіпає всіх, хто користується сучасними документами. Перше, для людей 14-18 років ID-картка діє 4 роки. Для людей до 65 років ID-картка діє 10 років. І знаєте, що важливо? Багато хто думає, що ID-картка <clears throat> раз і назавжди. Ні. Виявляється, це документ, за яким треба слідкувати, щоб не пропустити строк. Тепер головне нововведення для людей 65+ тут зробити пільговий режим. За задумом уряду строк дії нібито безстроковий, але нюанс, який треба почути дуже чітко. У Європі безстрокові документи не визначаються так, як визначаються документи з кінцевою датою. Саме тому Україна колись і почала перехід на ID-картки. Тому вони знайшли обхід схему. Пенсіонерам після 65 строк дії ставлять 50 років. Тобто формально термін є, а фактично це вже на все життя. Ось це і є новий порядок. Тепер важливо, щоб люди правильно зрозуміли. Це не означає, що паспорт книжечка завтра стане недійсним. Ні. Але це означає, що держава максимально м'яко каже: переходьте на ID, бо далі все буде крутитися навколо біометрії, цифрових послуг.
Дія та Дія.Підпис. Чому пенсіонери масово вилітають із системи? Це блок 2 нашого з вами ефіру. Це найболючіше, бо це те, на чому пенсіонерів фактично ламає реальність. Люди питають, чому я не можу оформити допомогу, виплату, тисячу, там, пільгу, якщо маю паспорт книжечку. Відповідь проста, але, звісно, неприємна, тому що Дія.Підпис вимагає біометрії, а книжечка цього не має. Що таке біометрія простими словами? Коли вам роблять ID-картку або закордонний паспорт, вас фотографують спеціально. Фото вноситься в систему, і система потім може звіряти вашу особу автоматично. Коли у вас книжечка з склеєною фотокарткою, це для Дії недостатньо, бо це не біометрія, а просто фото на папері. Тому у людей і виникає ситуація. Має паспорт, але не має Дія.Підпису, а без цього частина послуг, <clears throat> на жаль, недоступна. І от вам головний висновок від мене, як від автора. Ці паспортні зміни – це не просто про документ, це про те, що країна переходить у систему, де без ID закордонного паспорту вам буде все важче і важче користуватися державними сервісами. Це не означає, що книжечку заборонять, ні, але це означає, що книжечку зроблять нефункціональною у цифровому житті. І знаєте, як це виглядає в реальності? Не скасуємо книжечку, а ви самі від них відмовитеся, бо без ID не зможете зробити нічого. Оце є найжорсткіша логіка. Друга ключова зміна – ID плюс закордонний паспорт одночасно і що робити пенсіонерам. Тепер ще одне нововведення, яке в уряді подають як зручність. Тепер при оформленні ID-картки можна одразу паралельно оформити і закордонний паспорт. Раніше потрібно було робити по черзі, спочатку один, потім на основі одного оформляти інше. Тепер процедуру об'єднали. Кому це реально вигідно? Людям, які за кордоном, людям, які планують виїзд, людям, які хочуть зробити Дія.Підпис і не мати проблем із сервісами. Але кому це майже не важливо? Тим, хто все життя користується книжечкою, живе в Україні і не виходить у цифру. Але і тут важливо, якщо пенсіонер вже раз стикався з тим, що не може оформити щось у Дії, він рано чи пізно прийде до ID. Тепер головне питання, чи стане паспорт-книжечка недійсною?
В матеріалі, з яким я ознайомилася, сказано прямо: ні, книжечка залишиться чинним документом, доки люди ними користуються, але за кордоном вони не працюють так, як біометричні документи. Також згадується, що якщо хтось дуже хоче книжечку замість ID, це можна, але часто лише через суд. І як автор скажу чесно, судитися за книжечку – це дуже сумнівне задоволення, якщо весь світ і держава рухається в інший бік. І наостанок підсумую по-простому. Держава зробила для 65+ майже довічну ID-картку терміном 50 років. Дата дала можливість робити ID та закордонний паспорт паралельно і фактично підштовхує всіх, хто сидить на книжечках, до переходу на біометрику, бо без неї буде складно з дією. І найголовніше, паспорт – це вже не книжечка і не картка. Паспорт – це доступ до грошей, до сервісів, до підтвердження особи. З вас підписка і лайк. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, яка ваша думка стосовно цього, чи будете ви змінювати паспорт, книжечку на ID-картку, виготовляти закордонний паспорт, що ще вам було б цікаво, щоб я розглянула більш детально, простою людською мовою, які теми вам будуть цікаві. Будемо розглядати, будемо виходити в ефір. До зустрічі, мирного вам неба. До побачення.